Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо панський дерун з начинкою. У мене десять штук. От просто сира, чиста помита картопля, сира. Одна велика цибулина, це вже молода. І десь три-чотири зубки кинемо часничку. Значить, перше, з чого ми починаємо. Беремо в чашу блендера, щоб не терти на терці, бо взагалі можна оцю картопельку всю потерти на терці, і навіть можна її віджати, сік нам не потрібний, і далі кидаємо і цибулю, і часник, і яйця, все остальне. Але ми трошки не так будемо робити. Ми в блендері перемелимо нашу картоплю, три-чотири зубки часнику, три-чотири ось. Так, цибулька, цибулька. Нарізаємо цибульку так, щоб просто блендер справився. Можна, ще раз повторю, це все не робити, як я через блендер, можна просто це все натерти на терці. Цибулю, часник та картоплю. Цибулю і картоплю, ще раз кажу, у мене картоплі рівно десять штук, картопля середнього розміру, просто середнього розміру. Ну що, дівчата, будемо зараз перебивати. Блендеру іноді допомагайте. Ось так я відкрила і трошечки стіночок зібрала. Зібрала. От так от. І знов перебиваємо. Дівчата, ці деруни дуже гарно робити, оцей панський дерун. Наприклад, коли святковий стіл. Дійсно, кажу, виглядає дуже гарно. Тепер беремо в мисочку і це все просто викидаємо. Ось так, просто перебиту всю цю нашу масу, просто в мисочку викидаємо, в якій вам буде зручно потім це все змішувати. І так за два-за три рази ви переб'єте всю свою картоплю. А хто хоче, може на комбайні. Зараз у кожного, у кого є подрібнювач, на подрібнювачі, у кого тертка, кому як зручно, так і робіть. Потім я беру два яйця, поки що два. Думаю, що хватить два. Так. Бо вам, коли писала рецепт, то теж думаю, що хватить два. На десять середніх картоплин. Картопля в мене невелика. Так, яйця додала, перемішую швиденько. Так. Якщо ви бачите, можна додати й три. Ну, це ви вже дивитесь, як це. Сіль. Ну, на цю, цю кількість я кину чайна ложечка.
Може, ще й маловато, ще чуть-чуть, третю частину ще додам. Мелений перчик також сюди додаю. Так, можна додати тільки борошно, але я додам, так як це панський дерун, мені треба, щоб він був великий, я додам сюди три столові ложки такі з верхом борошна. Два, три поки що додаю борошна і столову ложку крохмалу. Крохмал додавайте обов'язково. Ще раз на, напоминаю, це деруни панські, вони будуть великі. І нам треба, щоб він тримав форму, коли ми його перевертали. Це будуть ситні деруни з начиночкою. Ми це все перемішали. Ще кидаю, дівчатка, одну столову ложку борошна. Зараз таку гарну ще зверхом кину, бо трошки маса рідковата. Крохмалу достатньо, а ще столову ложечку кину. І я вам ще, знаєте, що пораджу? Можна сюди ще додати столову ложку сметани. Деруни будуть ніжніші. От, я зараз так і зроблю. Ось я беру звичайну сметану. Просто ложечку сметани додаю. Одну. Все, дівчата, наша маса, можна сказати, вже готова. Стояти їй не потрібно, а ми йдемо до плити смажити наші деруни. Маса ось така зарідка. Бачите, ось така зарідка. Сковорідка може бути люба. У мене буде та, що для млинців. Сама звичайна та, що для млинців. Огонь великий. Блінна сковородка в мене. Хоча можна на звичайній робити, ще більший буде дерунчик. Далі сковорідку не треба багато олії. Отак попшикаю. Ось тако на середину спочатку. І потім із середини на середину наливаєте, і панський дерун робимо великий. Великий. Якщо ви бачите, що мало, давайте ще. І ось так розподіляємо, тому що нам треба деруни великі, бо ми їх будемо робити з начинкою. Так. Бачите, смажиться воно дуже швидко, тому що вони великі. Тобто не то, що ви стоїте у плити. Ось так, трошки добавлю. І зараз оце вже ці панські дерунчики. Ось так. І тепер просто смажимо. Дерун сам підскаже, коли він готовий його перевертати. Краще його трошечки пережарити, чим не дожарити, тому що якщо ви не дожарите, його дуже важко буде вам перевернути. Панські деруни, вони йдуть великі, того він і називається від слова панський, розмір великий, як раніше були пани, такі, як казала колись моя бабка, рилаті, пекаті, пузаті. <laughs> От, так от такі от Щоб панський дерун був великий-великий за розміром, тому що нам потім його треба буде зробити з начиночкою. І довести ми його у духовці доведемо там на хвилин п'ятнадцять, прогріємо, щоб тільки гарненько-гарненько прогрівся. І тоді вже будемо смакувати. Соус до нього, до цього панського деруна робиться, на, можна зробити сметана, часничок видавити туди і трошечки кропчику порізати свіженького. І це все перемішати, і у вас буде сметано-чесниковий цей же соус. Дуже смачнющий, дуже. Якщо бока отако трошечки підсохли у панського деруна, трошечки, бачите, отакі стали. Ви дивитесь, чи можна вам уже пере-, перевернути ваш панський дерун. Отако. Бачите? О! Якщо ви бачите, що дерунчик такий оце зверху самий і з тої сторони, якщо ви це бачите, то ви вже витягуєте, якщо він прожарений, тому що в духовочці ми все одно ще й будемо п'ятнадцять хвилин його допікати. От. Дивіться. Раз. І знов, дівчатка, беремо, перемішали і починаємо з середини. Раз. Бачите, ляпнула. От уже. І тако розпрямляємо. Отако. Бачите, що не хватає? Добавляємо. Так. І жаримо панські деруни. Беремо деко, застилаємо пергаментний папір на деко. Е, олійкою можете вже не змащувати деко. Духовочка сто вісімдесят градусів. Деко простелили пергаментом. І далі починаємо. Вам треба то, що з начинки ви хочете бачити. Хочете рибка, хочете м'ясо, хочете овочеві панські деруни, як ви хочете. Значить так, сир, грам сто п'ятдесят — двісті сиру, любого, моцарелла, твердий, сулугуні, який ви хочете сир. На, далі курочка, просто відварена курочка або запечена і не порізана, а просто порвана кусочками. Або куряче філе, просто я філе не люблю, ми брали стегенця, і стегенця просто так порвали. Е, два стегенця вам по цьому рецепту з головою хватить. Два штуки стегенця і грам сто п'ятдесят — двісті сиру. І грибочки. Грибочки, печериці, грам двісті, двісті п'ятдесят. Отак от пожарили з одною цибулинкою. Цибульку я спочатку пожарила на олійці. Як тільки цибулька стала золотиста, я порізала двісті п'ятдесят грам шампіньйончиків і пожарила отакими просто пластинками. Шампіньйон пополам, а потім ще оцю половинку на пластинки. І так, сир, курка, гриби.
Беремо дерунчик, ось, бачите, беремо. Перевертаємо гарною стороною донизу, а то, що вам не нравиться, наприклад, сюди. Далі, хочете, можете сметанкою змастити. Це вже ви як хочете. Хочете змащуєте, хочете не змащуєте, це тільки ваше діло. Кропчику можете порі-, по цей, посипати. Ну і все, далі, дивіться, дівчата, м'яска трошки, отак. М'яска. Це в ресторані так от подають. Це дуже смачні на Западній Україні ці е, деруни, дуже смачнющі. В калибі ми колись їх їли. Грибочки, шампіньйони обжарені з цибулькою. Це я кладу другий слой. Отак, другий слой.
Юлія, дякую.
Грибочки. І сирок обов'язково, це для того, щоб, понімаєте, щоб скріпило, коли воно розтане, щоб його зліпило. Ось тако. Ще можна помідори свіжі, якщо ви робите багато зелені, можна помідорки свіжої додати. Ось так. І сира отак от наклали, наклали, наклали. І, звісно ж, завернули наш панський дерун. Отак от він виглядає. Бачите, як виглядає? І ось так от ви берете його. І тепер точно, що треба вам його якось так, все, отако все всередину ви поправили. І далі хочете руками, хочете як хочете, вам треба його отако. Раз. І щоб він поїхав. Все. І так ви робите, ось так складений у вас. І так ви робите всі дерунчики. Ось так сюди, щоб у вас влізло штуки чотири. Отак ви робите всі. Отак він і подається. І подається він сметана, зелень, часничок з соусом. Хочете на нього зверху потім полиєте, хочете його будете різати, але в ресторані, в кафе його подають і просто до нього окремо у піалоці подають соус чесночний, звичайна сметана з зеленню і часничком. Так, і так я роблю всі свої чотири штуки. Тепер ставимо в духовочку десь приблизно хвилин п'ятнадцять, но більше двадцяти не тримайте. сто вісімдесят градусів, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це тільки для того, щоб там всередині наша начиночка склеїлась і якби стала гарячою. Отак вони подаються, ці панські деруни, на великій тарілочці і з соусом. А ми зараз цим часом будемо робити соус. В мисочку часник, сметана, дві столові ложки кинула. Часнику видавлюєте стільки, скільки за бажанням хочете. Я ось другий зараз пішов. Дві столові, три столові ложки сметани. І зубка три-чотири часнику.
Все. Перемішуємо часник з сметаною, гілочку кропу, гілочку кропу і дуже міленько таку. Можна ще сюди порізати зеленої цибульки, якщо бажаєте, можна. І оцей соус ви подаєте до вашого панського деруна, викладаєте ваш панський дерун на тарілку і подаєте оцей щедро соус. І отак от він подається, цей дерунчик. Дуже-дуже гарно робити на якесь свято, наприклад, заготовки зробити зарання, закрити їх у харчову плівку, наприклад, на рознос їх викласти на рознос. Сьогодні наробили, а завтра, завтра не в морозилку, а то в холодильнику. І на другий день, перед приходом гостей, виклали все на деко, уже заготовочки. Ви швиденько ці чотири, може у вас влізе п'ять, в мене не влазе п'ять, бо я їх вже робила не один раз, в мене влазить тільки звичайне, на звичайне деко чотири оцих панських деруна. Діаметр моєї сковорідки, на якому я, на якій я жарила ці панські деруни, двадцять чотири. І так, дивіться, що ніде нічого на пергаменті нема. І так покажу, і так покажу. Дивіться, бачите, кругом покажу панський дерун. Все, чи царський дерун, як назвете, ось. Бачите, ось тако. Покручу, покручу. Тепер дивіться. Беремо на тарілочку. Ось крайній, да, допустим. Не прилипло нічого. Так. Так. Ось, бачите? Все. Тепер ми ці дерунчики показуємо. Ось тако його подавати зразу часничок із зеленню і сметанкою щедро тако поливаєте. Ось так він виглядає. От. Я поки що на половинку так покажу. І ось я покажу вам його у розрізі. Так, так. Дивіться, дівчатка, в розрізі. Він такий товстенький, там навіть шари видно, де у нас що. І ось так він подається.
Він дійсно смачний. Що я буду рекламу давати таку, якщо людина... Треба, щоб ви приготували і побачили. По-перше, він дуже ситий, дуже ситий. Це блюдо дуже ситне і до нього нічого навіть і не подавайте. Все це буде вже зайве, лишнє, людина не з'їсть. Оцей один дерунчик чоловік з'їсть і буде отако ситий. Більше нічого й не треба, ні борщу, нічого. Так що, дівчатка, смакуйте на здоров'я.